Привіт, дорогі молоді українці! Привіт, дорогі молоді послідовники Ісуса! Ми з вами наближаємося до вкрай неприємної і сумної, та що там, трагічної річниці. Повномасштабне вторгнення російських окупаційних військ до України перевернуло наше з вами життя і показало їхню вразливість. Війна оголила безліч людських душ. Вона підняла з глибини людські страхи, переживання і біль. Війна зняла печать таємниці з того, хто є хто. Війна виявила людей такими, якими вони були насправді. Війна проявила і наші з вами цінності. З одного боку, вона показала якісь наші промахи, слабкі сторони, якісь наші недосконалості. З іншого боку, вона допомогла нам всім гуртуватися, об'єднуватися, підтримувати одне одного. Вистояти нам допомогло те, що багато людей